Radio UA Chicago.
Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав Володимир Пиндус, тренер, сильна людина і, в принципі, людина, яка на ти зі спортом. Привіт, Володимир.
Привіт, дуже дякую за запрошення.
Раді, що ти знову до нас завітав, і ти кожного разу, коли приходиш, розповідаєш дійсно якісь цікаві речі про тренування, про догляд за собою, ну і, в принципі, про якраз ті речі, які багато людей хоче, мало хто <laughs> намагається робити або каже, що все, з понеділка починаю тренуватися.
Ти про себе.
Та, це я про себе, знову ж таки, всі свої думки екстраполюю сюди. Розкажи, про що будемо говорити сьогодні.
Ну, давай поговоримо про тренування підліткові.
Ага, точно. Тобто для дітей не можна так як ганяти дорослих людей. Тобто, коли людина прийшла, з'їла бургер, і ти її, не знаю, заставляєш зайві вправи робити, з дітьми так не можна?
Можна, треба.
Можна?
Навіть більше.
<laughs> Розкажи, чим відрізняє?
Я тобі розкажу класний експеримент. Дивись.
Давай.
Знаєш, от по людях, чим старша людина стає, тим легше, тим менше вона сприймає от вуглеводи. І це дуже добре знають батьки. Попробуйте дитині там, віком там, 7-8 років дати Кока-Коли.
Ну,
Вона навколо вас буде намотувати просто круги, круг за кругом. Випий ти Кока-Коли. Ну, в тебе нічого не зміниться.
нічого не зміниться.
Тобто я до чого веду, що от оцей підлітковий вік, організм все прощає, організм все перепрацьовує, організм все всмоктує і веде, в принципі, в правильне русло, якщо дитина достатньо рухається.
Ага. Ага, ну дійсно, тобто, от дійсно ти кажеш про те, в дитинстві діти більш рухливі, ніж дорослі, більш якісь такі можуть бути, я навіть не знаю, як сказати це, заряджені до активностей, але все ж таки, от ти маєш вже досвід роботи з дорослими, з дітьми. В чому основна різниця між роботою, от твоїми тренуваннями дорослих і дітей?
Ти знаєш, з дітьми простіше працювати.
Чому?
Тому що 99% дітей, які приходять, яких батьки приводять, так, вони дуже мотивовані.
Угу.
І коли ти з такою людиною, дитиною, там, підлітком починаєш працювати, ти їй кажеш, там, зроби це, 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 і вона це робить.
Угу.
Та, десь щось вміє, десь щось треба показати, підкоригувати техніку, але вона старається. Тобто людина старається.
А дорослі?
Старші люди, це особливо жінки 30-40, це окрема категорія.
Ну. <laughs> А чому так?
Я не знаю, треба в жінок спитатися.
А що, ну от людина ж приходить все одно на тренування, і ти їй кажеш, зроби вправу, там, людина що, не хоче робити, лінується.
<laughs> Ні, просто там мотивація така, що от коли дитина приходить, вона бачить десь якийсь там візерунок, так, уявний малюнок там, себе там через 5 років.
Угу.
Коли приходить старша жінка, там 30-40 років, вона хоче вже і зразу, і все.
А
Розумієш, вони ніколи не рахують, там, що вони 10 років наїдали вагу, а тепер за 2 тижні мені, будь ласка, мінус 10 кілограм.
<laughs> А так не буває?
І бажано в районі там живота, стегон. <laughs> Ні, так не буває.
Окей, добре, дивись, якщо ти кажеш, що з дітьми легше працювати, то в мене є таке питання, можливо, воно буде дивним для тебе. А для чого? Тобто, якщо дорослі приходять, то, от, як ти кажеш, скинути зайву вагу чи ще щось, ну, для чого дітей ганяти, якщо все одно там, не знаю, організм міняється, все одно там якісь гормони, ще щось, ну, тобто все притаманне дитячому розвитку організму. Для чого? Чи це для майбутньої якоїсь спортивної кар'єри, чи це привчити дітей якось до дисципліни?
Перш за все, це для правильного розвитку.
Угу.
Тому що діти дуже швидко ростуть. Можуть бути, ну, в 90% випадків виникають проблеми з розвитком спини, так? Тобто сколіоз, кіфоз і так далі. Досить часто і поширено зараз є проблематика з гормонами. Тобто, якщо хлопчик віком 12, 16, 18 років малорухливий, переїдає, має надлишкову вагу, його гормональний фон буде формуватися якраз в цей вік по жіночому типу, а не по чоловічому. Тобто є підлітки, в яких явно видно жіночий тип грудей, називається гінекомастія, в них міняється гормональний фон на користь жіночих гормонів, а не чоловічих. І потім такому хлопчику, коли він виростає, там, ну, умовно, там, 25-30 років, повернутися назад до тіла чоловіка, так, і підняти рівень тестостерону в рази важче, ніж коли це почати там, в 14, в 15, навіть в 16 років.
Угу.
Тому дуже важливо, коли починається таке статеве дозрівання, чоловікам, хлопцям займатися фізичною активністю. Це важливо і для дівчаток, звичайно, якщо взяти там проблеми зі спиною там, і тому подібне, але надзвичайно важливо саме для хлопчиків, тому що вони мають мати важкі фізичні навантаження для того, щоб гормональна система правильно розвивалася і правильно працювала. Хлопчик має мати м'язи для того, щоб його гормональний фон був правильний.
Угу.
Якщо хлопчик не має м'язів, фізично не тренується, нічого не робить, їсть багато фастфуду або якихось снеків, набирає лишню вагу, відповідно, превієлування жіночих гормонів буде 100%.
Добре, а от що ти зазвичай радиш дітям, які приходять, ну, знову ж таки, дитячий організм, він розвивається, росте. Що ти рекомендуєш по харчуванню і по вправах? Тобто більш притаманне дітям, тобто для їхнього здоров'я і щоб дійсно розвиток був нормальним, щоб він не збивався нікуди.
Фізичні вправи, фізичні навантаження фактично я даю практично ідентичні, такі як дорослим.
Як дорослим, так?
Так, тільки, ну, виключаю на перших 2-3 місяці підготовки вертикальні навантаження, тобто ніяких присідань, ніяких станових тяг, аж поки організм не буде до цього готовий. Тобто можна ноги, спину накачати без присіду і без там, якихось станових тяг.
А відмінність в харчуванні фактично ніякої між тими людьми, хто хоче схуднути, і хлопчиками підліткового віку немає, окрім того, що хлопчики в підлітковому віці не мають втрачати вагу. Тобто, коли ми починаємо працювати, ну, якщо я не говорю там про крайні степені ожиріння, так?
Ну, в середньому, узагальнюємо, так.
Та, в середньому. Тобто ми говоримо про те, що підлітковий організм дуже швидко розвивається, формуються кості, ростуть м'язи, формується скелет, збільшуються в об'ємі внутрішні органи і тому подібне. Тому для хлопчиків підліткового віку більш правильним є відслідковування ваги в тому плані, що в них не має змінюватись вага протягом там певного періоду часу, допоки там рівень жиру не впаде там до відсотків 15-17, і тоді вже можна відслідковувати так, міняти план харчування так, щоб хлопчик набирав більше вагу.
Угу.
А до того моменту, поки рівень жиру там більше 15, напевно, не варто.
Угу, добре. Дивись, а зараз йдуть якраз канікули. Зараз, мені здається, в дітей більше вільного часу, там є різноманітні табори і так далі, тому подібне. Відповідно, є більше часу, щоб займатися спортом. Проте є період такого інтенсивного навчання. Відповідно, коли в дітей не дуже є багато часу, то що б ти як тренер порадив дітям робити в той період, коли, там, скажімо, навіть немає можливості піти в спортзал, або от дитина планує почати ходити в спортзал там з початку канікул, проте все ж таки якась має бути попередня підготовка. Що б ти радиш, які вправи, чи може знову ж таки по харчуванню тим дітям, які ще не ходять до залу, проте варто б вже було починати якось трішечки свій організм готувати до навантажень?
Ну, дивіться, насправді в Америці є дуже великий спектр різних гуртків, спортивних секцій, куди можна записати дитину на літо, на день, на тиждень. Люба фізична активність, я наголошую, люба, тобто навіть біг, футбол, будь-що, все рівно вирівнює гормональний фон. Тобто завдання просто навантажувати. А яким чином, чи це такі аеробні навантаження, чи анаеробні навантаження, це вже зовсім інше питання. Головне, щоб людина рухалась, щоб дитина рухалась, тому що рух – це життя. Якщо дитина сидить вдома перед комп'ютером, це не життя.
Угу. От якраз в мене питання таке виникло одне, тому що ти як тренер, ти порадиш правильні вправи, правильне харчування і так далі, тому подібне. Проте навіть я бачив нещодавно відео в соцмережах, як проходили перерви в школі в нас, і там показують, як Кріштіану Роналдо, як футболісти лупляться, або як бійці в ММА б'ються, чи ще щось, як проходять канікули тепер, всі діти в телефонах сидять. Знову ж таки, якщо дитина весь час проводить свій у Тіктоці чи в інших соцмережах, як ти можеш мотивувати дітей до того, що вони займалися спортом, чи в принципі це входить у твої якісь обов'язки?
Це найбільша біда.
Чи ти просто тренер і ти працюєш з ними?
Ну, з дитиною тут іде комплексна робота, перш за все, батьків.
Угу.
Тобто я з дитиною знаходжуся там умовно годину, 2-3 рази в тиждень. А решта 23 години дитина поруч батьків. Так? І тут йде питання, як батьки мотивують дитину до того, щоб вона займалася. Тобто, якщо батьки правильно налаштовані, якщо підтримують, там, відслідковують якісь результати, там, якимось чином там, мотивують якимись додатковими, там, я не знаю, бонусами, там, в вигляді там, якихось подарунків, ще щось, ще щось.
Угу.
Тобто такий підхід має мати місце, коли дитину якимось чином мотивують. А коли батьки там, ну, віддали, та щоб я мотивував, там, ну, я за годину нічого не зроблю.
Просто віддали тобі, щоб самі були.
Типу, тут треба просто комплексну роботу. І в мене дуже багато таких кейсів є, де батьки підтримують, батьки відслідковують, час від часу дзвонюються зі мною.
Угу.
І це успішні кейси, дуже успішні кейси. Тобто діти міняються там за рік повністю, там, в рази, в рази. Тобто в мене був такий випадок з хлопчиною 13 років, коли він був там не впевнений в собі, там мав гінекомастію, там, можна сказати, там якісь вже перші натяки на ожиріння були, і за півтора року хлопчина у мене в залі, там, по-перше, кардинально зменшив відсоток жиру, помінявся просто феноменально класно. При цьому він в мене жав там на 10 кілограм менше буквально від рекорду України в його ваговій віковій категорії.
Ого.
Тобто батьки зі своєї сторони дуже мотивували, я зі своєї сторони працював, і в комплексі воно дало дуже класний результат. Тобто хлопчина от закінчив школу якраз цього року, я бачив, недавно якраз виставляли батьки з випускного.
З випускного.
Так, мені дуже приємно, що от хлопчина, і саме головне, що він в класній формі. Тобто він закінчив школу, підтягнутий, симпатичний, здоровий, молодий хлопчина.
Ну, круто. Звучить круто, тому давай так, щоб я тебе дійсно не забрав багато часу. Скажи, будь ласка, де тебе можна знайти, соцмережі, спортзал, в принципі, ну і відносно ще дітей, з якого віку варто розпочинати роботу в залі?
Я би рекомендував з віку приблизно 10 років, але це залежить від мотивації. Тобто, якщо в 10 років недостатня мотивація дитини, то тоді трошки пізніше, трошки почекати. Але я знову ж таки говорю, що потрібно підібрати правильний напрямок. Можливо, там спортзал дитині не цікаво, але дитині буде цікаво там футбол, чи дитині буде цікаво плавання, чи дитині буде цікаво там регбі, бокс, я не знаю, будь-що, але будь-яка фізична активність має мати місце 3 рази в тиждень як мінімум, а бажано 4-5 разів в тиждень, тому що це такий вік, коли організм кожного дня має багато енергії, великий ресурс, і потрібно його використовувати.
Угу. То де тебе можна знайти, де до тебе можна звернутися?
Володимир Пиндус, Instagram, Facebook і 312 912 1857 мій номер телефону.
Супер, я дякую тобі. Дійсно, це був Володимир Пиндус, тренер, який допоможе вам і вашим дітям тримати себе у формі. Дякую тобі дуже.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.